Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Давайте ми з вами завітаємо в АТБ. Подивимося, що тут у нас по цінам і акціям на овочі та фрукти. Банани, дивіться, перший гатунок 54 гривні 79 копійочок. Дивіться, які гарні банани зелені. Лимон Єгипет. Перший гатунок. Бачите, вам лимони привезли з Єгипта. Ідеальний вигляд лимонів. А, це другий гатунок. Це по 55 гривень 45 копійок. От. Розумний вибір. Інтересно, як вони пахнуть. Нічим не пахнуть. Так, яблучка йдуть по 15 гривень, округляю до більшого, щоб ви бачили. Вони ще яблучка йдуть, бачите, як вам тут сіточки попакували по 18 гривень 89 копійок. Голден по 27,95. Що тут ідуть? Помідорчики. Непогані помідорчики. О, я, конечно, все понимаю, но по 24 гривні 95 копійок. По 25 гривень ґрунтовий помідор. Ідеальні просто помідори. Отак. Баклажани по 26 гривень 95 копійок. От є перчик в сіточку. Салатний другий гатунок по 19,45. Хто хоче огурчика по 72 гривні 82 копійки. Бачите, як огурчик. Да, огурчики подорожали, все, ми їх, значить, не беремо. Перець. Почому тут перчик іде? Перець салатний 27,95 перчик. Далі. Далі ми глянемо бурячок. Перший гатунок по 11 гривень 40 копійок. Бурячок, морковочка по 10,59. А картопелька. Що в нас тут з картопелькою? Картопелька по 15 гривень 59 копійок картопелька. Непогана така. Цибуля 12,89. Вон, дивіться. Марс. З Марса нам цибулі підкинули по 16 гривень 95 копійок, ну, по 17 гривень за кілограм. Непогано, кстати. Цибуля біла стерлінг 16,95. Часничок іде по акції по 14 гривень за 100 грамів. Пекінська капусточка по 59,89 копійок.
І от обична капуста по 22,90. Перчик. Так, далі. Мені хліба вообще надо взяти. Сейчас подивимося. Бачите, мужчина хліб вибирає. Сам покажу, по чому у нас тут хліб. Дивіться. Хліб київський 21 гривню 60 копійок стоїть. Оце ж, мабуть, він. А, це паляниця полтавська. Київського, значить, нема, розібрали. Що тут з хлібом у нас? Такий ще є хліб. Хліб Полтав хліб. Що написано? Полтава хлеб, хліб. Може, Полтава хліб, зерновий люкс. Поживний особливий 400 грамів. Є 400 грамів. Далі. Прибалтійський. Я оцей люблю хліб, я візьму його, бо давно вже не брала. Прибалтійський. 28 гривень 80 копійок. Отакий хліб коштує. 400 грамів. Зараз подивлюся на цю вагу. Є 400 грамів чи нема? Давно вже не важила. О, 410 грамів, бачите, все нормально. Не треба тут навіть провіряти. Собачка бігає. Пакет біорозкладний з ручками. Гривня, 1 гривня 15 копійок. Так, кавун перший гатунок по 14,95. Баклажан перший гатунок по 20 гривень 45 копійок. Це ще, бачите, які у нас покупателі. Ух, ух. З кетчупу є по 21 гривні 30 копійок. Ой, ё-моё, тут акцій. Капець. Народ налітай. Ви знаєте, давно вже я соскучилася за оцим всім. Трошки як заходиш спочатку, а потім починаєш входити в кураж. Вон, дивіться, королівський смак. 50 гривень 50 копійок. Пішли далі. Фуце, муце. Щось тут таке розказують, рекламу різну. О, дивіться, макарони йдуть по акції. Бачите, 39 гривень 90 копійок. Бачите? Так що залітайте. Ось є від своєї лінії 28,90. Мені не дуже не подобається, вони зліплюються. І отакі є макароні своя лінія по 28,90.
Так, шоколадочки. Шоколадки дорого. Лакмі по 27,90 он есть. Ну, тут акції, в принципі, то, що було, то і залишилося. Це ось печення непогане, я брала по 39,90. Ну, ми ще доїдаємо те, що ми раніше накупляли. Гречка 25,90. Оцей рис брала вже останній раз, розпаковочку робила, більш не братиму. Він іде з акцією 49,90. Ну, я вам скажу, що коли його вариш, є такий неприємний запах. Ну, це може, мені вже і писали, не одна я замітила. Так що, якщо ви хочете, от можете від Делюксу взяти по 69 гривень за кілограм. Бачите, зараз іде знижечка якраз на рис. Так що залітайте, набігайте. Що я вам ще скажу, треба запасатися. Ну, муки ти багато не набереш, якщо не дуже сильно пече, то вон, взяли пару пачок, та і все, по 40 гривень 50 копійок. Подорожала. Тут кіло 800, був по 38 гривень з копійками, бо я часто знімаю. Цукор можете взяти, в банки повисипати, кстати, нічого з ним не буде, якщо правильно зберігати. І сіль. Дивіться, поки зараз іде акція 12 гривень 50 копійок за кілограм. Помните, раніше вона взагалі була там 4 гривні, 6, 8, а зараз вже така от ціна. Соль я візьму. Бачите, кілограм солі треба буде ще взяти. Взяла. Зараз ми провіримо, що тут по вазі. Є тут кілограм чи немає. Контроль, народний контрольор прийшла. Вон мівіни. Суп, кстати, оцей робила розпаковку, пробувала, доволі класний. Взяли, купили пакетик, потім туди додали те, що є в холодильник. І смакота. Що тут у нас по солі йде? Вон сіль. Дивіться, кілограм і 2 грама. М? Все нормально. Такі діла. На, підожди, дай я положу.
Ну що нам таке соль?
Надо. Та я пачку одну взяла, господи, Коля. Вже это, контролер прийшов. Ну, контролер, який є тут. Возика возить, а я туди возик ложу, накладую те, що мені треба. Цукерки, хочеться якось чи цукерки, чи що. О, дивіться. Петя продає по 28 гривень 49 копійок. Акції нема, ну, в принципі, оце смачні. Рошеновські цукерочки. А отут якась полочка завжди стоїть і ніколи внимання не обращаю.
Акція, дивіться. Фігурні вироби, своя лінія 13,90. Це взяли з молочком з утра. Сухий завтрак доволі непоганий. Тут якось вони так поставили, сховали, типа. Маркоон, папки стоять там. Ой, чай, кава нам не потрібна, але тут іде ось по акції Якобс, дивіться, 107 гривень 90 копійок. Це заварна кава, доволі непогана, 230 грамів. Делюкс по 57,90. Що ви так оце он цінник пожмакали? Він уже колись що стояв, воно таке, бачите, пожмаканий якийсь. Скажете, що придовбалась до цінника. Завтра теж, завтра у мене вже буду входити в строй, ходити по магазинам, знімати вам відео, все буду показувати, розказувати. Може, вон йогурти по акції йдуть по 24 гривні 15 копійок. Ну, це ті товари, які добігають уже срока дати зберігання, по акціям зараз ідуть. Що тут ще є? Ось Машенька, дивіться, я брала 180 грам в агромолі 30 гривень, а тут виходить, да, 100, 150 грам 26,90. Все-таки грамовка має значення. Це так. А ось за 30 гривень дольче можете купити. Тут виходить по грамовці, виходить, щас я вам скажу, 280 грамів. Ну і це ж йогурт іде, а це йде як десерт цирковий. Трошки воно різне. Ну, теж такий об'єм 230, 280 грамів, 30 гривень 40 копійок, дольче можна, в принципі, брати. Лактонія по 16 гривень 60 копійок, от по акції йде 100 грамів. 1 літр 160 гривень. Ого, ви чо, з ума зійшли? А тебе? Ну дивіться, 16,60. 100 грам. Кілограм 160, ну воно жидке, 160 гривень. Да. Тут щось дороговато таке все йде. Ну, це молочка.
Ну, от злагоду розібрали по 47 гривень, бачите, закончилось. Творог, сир український по 64 гривні 90 копійок, 5% жирності, а ось український нежирний 63 і 9%, 5% 69,50, а це безлактозний 5% 64,90. Такі діла. Ось по акції йде сир кисломолочний від своєї лінії, нежирний 43 гривні 90 копійок. Ну, ця акція, залітайте. Прям акція, не знаю. А що чи розбігаються? Не знаю, от я дивлюсь блогерів, іноді заходять, вони розказують про ціни і це. Ну, я думаю, вони більш ліцемірні. Тому що якщо по правді дивитися і получається ваш заробіток, ну, не вважаю мільйонерів, які теж вміють своє все считати, то ціни у нас, звісно, трішки дороговато. По маслу. Та тут взагалі голову можна зламати. Давайте ось подивимося. Делюкс кисловершковий, 82 жирності, 84,90. Ось він, ось це масло, нашло. Далі. Подивимося все по оранжевим цінникам. Ферма, бутербродне, 63 відсоточки, 61 гривню 70 копійок. Он, зелена упаковка, 63 відсотки. Вага там 180 грамів. Білоцерківське 82% жирності, зараз зі знижкою йде 75 гривень 70 копійок. Де це воно тут? Білоцерківське? Злагода, он, білоцерківське. Зі знижечкою йде. Злагода. По 49,90. Ось злагода йде. Ну, це експред, мабуть, воно більше. А там ще є шоколадне масло. Короче, шоколадне є, ціни тут треба шукати. Оце отак виходить. Що тут ви любите?
Так. Казали мені про ці консерви, що я вам показувала, що це для ідуть гуманітарка. Ні. Якби було це гуманітарка, тут написано було не для продажу. А це, виходить, ні. Інтересно, тут є собачатина чи ні? Я там надивилася, там по інтернету крутять, що от в тушонку <laughs> додають собачатину, там везли цілий здорові машини нагружені собачим м'ясом. Куди його везли, остановили. Так що задумайтесь, чи стоїть оце брати тут тушонку по 46 гривень 90 копійок. І вон по 110 гривень тушоночка. Тунець по 48,90 ще можна взяти у власному соку. До 2027 року, бачите, знижка йде. Я думаю, після оцієї, о, уже тут, а бачите, ось яловичина 48,40. Після того, як показали, що знайшли в тушонці м'ясо, непонятно з кого воно те стушене, то, виходить, почне падати. І будуть знижки на такі консерви м'ясні. Булгур, м'ясо з курки. Інтересно, там курки багато чи не багато? З індички. Вон, дивіться, вже знижки пішли на консерви, так що налітайте. На гречку 34 гривні 20 копійок. Крупа гречана. Ось вона. Ну, я робила розпаковку, мені не дуже ця крупа сподобалась. Горохова теж не дуже сподобалась. Ось, беріть тунець, він подрібнений, ну він хоч смачний. По паштету. То так людей не було, тільки почала щось це, зразу движення якесь почалось незрозуміле. А, кстати, брала сирок, он іде дружба по акції, 9 гривень 80 копійок. Оцей, то він смачний. Ось. Дуже-дуже оце смачні. Хоч і розумний вибір, але він мені на смак дуже сподобався, цей сирочок. 9 гривень 80 копійок. Налітайте. Холідей подорожали вже по 19,90.
Колбаска зі справжнього м'яска. Паштет десь я тут брала. Мені він дуже сподобався, що я вам хочу сказати. Я ще розпаковку робила. А он, дивіться, він іде по акції. Паштет 20 гривень 30 копійок. М'ясо я тут стараюсь не брати, щось не заходить воно мені. Ну, якщо беру, то беру дуже рідко. Оце так. Хто хоче рибки, он дивіться по акції 169,90. Я ж розказувала по поводу рибки. Їдете в метро або в рибний якийсь магазин, берете свіжу рибу і самі солите. І виходить дуже обалденно і смачно. І на завершення яйця. 2 гривні 99 копійок. 3 гривні яєчко. 3 гривні яєчко. Ой, ё-моё. Дякую всім за увагу, хто додивився моє відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте в АТБ, якщо ви хочете зекономити багато грошей і отримати свій кешбек. Підключайте там від Монобанка, можна Приватбанка, через Дію. І будуть вам в кінці місяця возвращатися кешбек. Ну, я по новостям читала, що вроді би комусь уже вернулося, але мені ще нічого не вернулося. Я вам скажу це точно.
Соус класичний торгової марки Хоккайдо Клуб. Наша турбота якість смаку.
Це от.
Шановні покупці, у зв'язку відключеннями електроенергії
Шановні покупці, та вже не відключають у нас світло.
з працездатністю терміналів для
А, працездатна термінація.
просимо звертати увагу на інформаційні матеріали
Не хотять, щоб ми картками платили, хотять налічку.
банківськими картками.
Вафлю хотіла взяти, а вони без акції. Бачите, які дорогі вафлі від пана Порошенка. Не хочу. Щас візьму цей собі батончик Полюс один і з'їм по дорозі. 15 гривень 80 копійок. Я недавно брала по 11 гривень. А ось іще полюси. Хто пробував оці ось іменно? Я такі робила була, як працювала. Ну, ці вкусніші. А ці не, ну, мені не дуже подобались, не айс. Ну, вони теж смачні, на любителя.